Вітаю, друзі! Отже, вчора, двадцятого січня дві тисячі двадцять третього року, президент Сполучених Штатів Джозеф Байден відвідав українську столицю. Майже одразу після прильоту американського президента у соцмережах з'явилося фото, де він разом із Володимиром Зеленським вшановував пам'ять загиблих українських героїв на Михайлівській площі. Трохи пізніше і сам Зеленський у своєму телеграм-каналі підтвердив візит Байдена. І у підсумку його візит дійсно справив велике враження не тільки на українців, а й на москалів також. Такий висновок можна зробити, якщо судити по їхнім коментарям, які вони залишали під кожним постом, присвяченим цій події. Чого там тільки не було, від прокльонів і ненависті до навколо іронічних жартів, які у виконанні кацапів більше виглядали як спроба приховати свою лють і свою слабкість у даній ситуації. Адже скільки б москалі не сипали погрозами, вони розуміють, що ні нас, ні американського президента їм точно не залякати. З приводу цього один російський телеграм-блогер навіть написав отаке. Почему через почти год войны, вибачаюсь, в исконно русском городе Киеве мы видим американского президента, а не президента эр эф? Ну що іще тут йому можна відповісти, окрім того, що довбанутих на голову диктаторів ніхто не хоче бачити в своїй країні, хоча росіянам цього не зрозуміти. І якщо вони дозволили свому диктатору забрати в них свободу, то з нами ми не дамо йому такого зробити. Адже ми, українці, як ніхто знаємо, якою ціною дістається воля, і що за неї точно варто боротися до останнього. І до речі, візит Байдена викликав підгорання в області нижче пояса не тільки у рядових росіян. Російські пропагандисти також не втратили можливості влаштувати істерію з цього приводу, да настільки перестаралися, що в процесі зчепилися один з одним. А сталося все це через те, що візит голови Білого дому виявився для них справжньою несподіванкою, і в них просто не було завчасно заготовлених методичок. І в своєму шоу ненависті вони намагалися пояснити своїм глядачам, а як же так сталося. І один із цих так званих експертів висловив думку, що Росія могла надати гарантії безпеки американському президенту на час його візиту, що дуже сильно не сподобалось Скабєєвій, в результаті чого почалась суперечка, і у результаті вони дійшли висновку, що, виявляється, російська влада не хоче ліквідації американського президента, так як в такому випадку на його місце може прийти хтось іще більш рішучіший по відношенню до ер еф. Але даремно росіяни розслабились, так як буквально через день до України прибула прем'єрка Італії Джорджа Мелоні, яка, окрім зустрічі з президентом Зеленським у Києві, також відвідала Бучу і Ірпінь. Також вона висловилась з приводу сьогоднішньої промови Володимира Путіна. Те, що ми почули сьогодні вранці у промові російського президента, це пропаганда, яку ми вже знаємо. Факти бувають різні. Одна справа говорити про цифри, інша побачити на власні очі безпричинно знищені життя людей. Це інше, це варто побачити, сказала італійська прем'єрка після своєї поїздки до Ірпеня.
Скажу чесно, для Італії, яка досить довгий час знаходилась під впливом російської пропаганди, така заява від прем'єра з самого епіцентру війни є дуже важливим сигналом для тих, хто може і перегляне своє відношення до русні і нарешті усвідомить, хто насправді винен в цій війні. І ще я також маю надію, що після всього побаченого в Україні очільниця італійського уряду все ж наважиться піти на передачу Україні п'яти винищувачів «Торнадо». Це був би дуже важливий і мужній крок з її боку. Ну а наше сьогоднішнє відео добігає кінця. Якщо ж воно вам сподобалось, підписуйтесь на канал, коментуйте і ставте вподобайки. Усього вам доброго, друзі!